Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. У столиці затримано групу фальшивомонетників. У Хмельницькому відбудеться щотижнева акція «Вшануй». У Білогір'ї чоловік втратив сто двадцять сім тисяч гривень, купуючи трактор онлайн. Про це та інше розповім впродовж п'яти хвилин. Нацполіція спільно із Бюро економічної безпеки затримали групу фальшивомонетників на території столиці та Київської області. Із весни дві тисячі двадцять четвертого року розповсюджувалися підроблені купюри гривні та доларів. Їх не завжди могли розпізнати навіть розрахункові машини банків та інкасаційні служби. Нацполіції вдалося викрити осіб, причетних до злочинного промислу. Із обігу вилучено двадцять тисяч доларів, двадцять дев'ять тисяч гривень із ознаками підробки. Крім того, Національний банк України також вилучив два мільйони фальшивих гривень. Імпровізовану друкарню змовники облаштували в орендованому житлі. Підробленими купюрами гривні здійснювали платежі через термінали самообслуговування та банкомати, а фальшиву іноземну валюту збували через пункти обміну. Трьом особам повідомлено про підозру, досудове розслідування триває. Культура вшанування. Щодня о дев'ятій ми єднаємося у тиші, щоб згадати наших полеглих героїв та жертв війни. Завтра, другого липня, біля дитячого світу відбудеться щотижнева акція нагадування про хвилину мовчання. Тривалість акції з восьмої п'ятдесят до дев'ятої десять. Ваша участь, зазначають організатори акції, допомагає зберегти імена загиблих і підтримати тих, хто продовжує боротьбу за Україну сьогодні. Хвилина мовчання – це спільний вияв безмежної шани та вічної подяки тим, хто віддав життя за незалежність та свободу України. Вічна пам'ять та слава захисникам. Шепетівська громада втратила ще одного відважного воїна. двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку, загинув старший сержант Олександр Валерійович Новіков, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, командир відділення взводу забезпечення п'ятого самохідного артилерійського дивізіону військової частини. Прощання з оборонцем відбудеться завтра, другого липня о тринадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають воїна на міському кладовищі. другого липня оголошено днем жалоби на території громади. Щирі співчуття рідним. Вічна слава та шана полеглому захиснику. Хотів придбати трактор та втрапив у шахрайські тенета. У поліції повідомили, тридцятивосьмирічний чоловік із Білогір'я в одній із соцмереж знайшов оголошення щодо продажу трактора за привабливою ціною.
Головною умовою була гроші за товар наперед. Спочатку він переказав вісім тисяч гривень, та продавець наполягав на повній передоплаті. Потерпілий переказав сто двадцять сім тисяч гривень, однак власником трактора так і не став. Дізнавачі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. Підтримка аграріїв, розвиток партнерств та розширення економічних можливостей агросектору – все це об'єднає захід, який відбудеться третього липня у Кам'янці-Подільському. У програмі форуму фермерів та агровиробників Південно-Західного регіону України передбачені, зокрема, презентації міжнародних аграрних компаній, практичний блок для агровиробників, зосереджений на питаннях експорту, бронювання працівників, ветеринарного та санітарного контролю, також екскурсія на насіннєвий завод, неформальне спілкування, кава-паузи та обмін контактами. Участь у форумі безкоштовна, але потрібно зареєструватися. Деталі на фейсбук-сторінці Кам'янець-Подільської міської ради. Мінлива хмарність та без опадів. Таку погоду прогнозують синоптики на Хмельниччині вже завтра. Вранці та вдень пориви вітру сягатимуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі від десяти до п'ятнадцяти градусів становитиме, вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів, а денна прогріється максимум до двадцяти семи градусів із позначкою плюс. Залишайтеся в інформаційному просторі Першого Подільського. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Дякуємо, що провели цей день з нами. Мирного, спокійного вечора та ночі. На все добре.